Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в населеному пункті Підгайці Рівненської області помер кулеметник першого відділення охорони другого взводу охорони роти військової частини А п'ятдесят два тринадцять солдат Сердюк Сергій Васильович дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, який з перших днів повномасштабної російсько-української війни добровольно пішов захищати Україну. Вічна пам'ять тобі, героя, покойся з миром.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громадо, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Сердюка Сергія Васильовича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Сергій Васильович народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Берестин Харківської області. Навчався у Берестинському ліцеї номер один імені Олександра Копиленка. Після закінчення школи здобував професійну технічну освіту в місті Карлівка за спеціальністю слюсар-інструментальник. Багато років присвятив роботі на овочевій фабриці. Сергій Васильович має дорослого сина Марка. Його родина – це мама, сестра, племінниця і онучка. Друзям і близьким він запам'ятався як чуйна, відкрита людина з добрим серцем. З першого дня повномасштабного вторгнення Сергій Васильович добровільно став на захист нашої держави, боронив кордони нашої країни. Під час виконання бойових завдань отримав поранення під селищем Курдюмівка Бахмутського району. Згодом отримав відзнаку «Учасник бойових дій» та нагороду. Був чуйним, відважним воїном і побратимом. Завжди вдосконалював свої навички та приходив на допомогу. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до останнього подиху мріяв жити у вільній, незалежній Україні.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в населеному пункті Підгайці Рівненської області помер кулеметник першого відділення охорони другого взводу охорони роти охорони військової частини А п'ятдесят два тринадцять солдат Сердюк Сергій Васильович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям! Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого та розділити біль від непоправної втрати.
Шановні рідні та близькі, шановна громада, сьогодні у нас ще один непоправний скорботний день. Загинула дуже гарна людина, справжній воїн Сергій, який поклав своє життя заради нас, за всіх Україну, за всіх рідних і близьких, за наш суверенітет. Але про нього пам'ять буде завжди в наших серцях. Давайте вшануємо загиблого воїна. Слава загиблому воїну, слава Україні!
Шановна громада, дорогі рідні, ми сьогодні віншуємо захисника України, мужнього воїна, вірного побратима Сердюка Сергія Васильовича, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Він міг би спокійно жити, працювати, в нього були всі шанси на це, дбати про свою родину. Але він вибрав Україну.
І за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність віддав найдорожче, що мав – своє життя. Ще зовсім недавно Сергій ходив вулицями нашого міста, дихав з нами одним повітрям. Але на сьогодні ми маємо його нетлінний подвиг і повинні мати про нього вічну пам'ять. Шановні рідні, не можна підібрати навіть слів, щоб хоч трішки вгамувати таке страшне горе. Прийміть найщиріші співчуття від усієї громади. Дякуємо тобі, Сергію, за наше життя, яке ти зберіг. Спи спокійно, солдате, і нехай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Шановна громадо, Сергій Васильович за життя висловив бажання, щоб у мить прощання з ним звучала музика Антоніо Вівальді. Сьогодні ми виконуємо його останню волю. Запрошуємо всіх присутніх під звуки цієї музики віддати йому останню шану та попрощатися.
Шановна громадо, просимо пройти до місця захоронення.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю. Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав.
Тонечка, специально для тебя. Я думаю, будет официально. Мы только приехали, только привезли. И сейчас така дитяча, щеняча радість. Э, и что там за сюрприз Тонечка приготовила? Клопотушка, я всегда смотрю твои ролики. Я не знаю чого. Но у тебе такі очі хворі. Така туга в очах. Ой, божечки, тут смаколики всі. На мене давай. Смаколики, боже. Так. Иди, походу, Степа, посмотри, порядок тут чи не порядок. Тут просто отвал башки. Яке мясо на мангале. Ты смотри, что тут есть. А.
Съездила нормально, порядок.
Да. Всё хорошо.
Чотири п'ять нуль.
А, от і.
чотири по ноль п'ять, да?
А, це самопали.
Угу.
Це не самопали, це фирменное, походу, сюда.
Шашка.
Это фирменное. Тонечка, спасибо. Вот эта вещь. Покажи там дальше. Там уже, что если придется, походу, маневрировать, петлять или, не дай бог, сваливать, то нам классная вещь, да?
Хороша вещь.
А тепер, походу, Тоня, хай живе.
Пригодится.